І я попав в сто п'ятдесят п'яту бригаду разом зі своїми друзями, які також служать в нашому батальйоні, і з якими я так і надалі служу. <clears throat> І так я опинився в сто п'ятдесят п'ятій. Це наша евакуаційна техніка, техніка, яка довозить Б К, яка проводить ротацію, довозить людей на ротації, яка довозить провізію, яка ви-, виконує медичні евакуації. Плюси ВАБа перед, е, радянською бронетехнікою — це тим, що його швидкість, маневреність і компактні розміри. Сюди влазить десять військовослужбовців, е, в бойовий відділ. І це дуже круто, тому що вони знаходяться всередині, вони знаходяться в капсулі і відносно в безпеці. Ця машина є доволі маневрена, вона розвиває швидкість сто десять кілометрів на годину. Це було вже перевірено неодноразово. Зарекомендували себе в нашому батальйоні як прекрасно. Ну, тобто без них ми би не знаю, як, як би уявляли свої евакуації в подальшому свою роботу по оборонному здатності нашої рідної землі. На озброєнні досить Браунінг дванадцятикаліберний. Ми як його використовували на певних позиціях, то він доволі ефективно себе показував. Росіяни швидко бігли, коли він почав працювати. Е, Водії повністю навчені, навчені добре. Навчені як і на механіці, так і, і на автоматі. Кулеметники, вони самі Браунінг розбирають, чистять, налаштовують, проводять деякі модернізації. Ну, тобто фран-, е, навчання Франції пройшло доволі успішним. Для екіпажів вабів це сто відсотків. Дякувати майстерності наших екіпажів, ваби в нас доволі цілі, і на даний момент в нашому батальйоні вистачає вабів, але в майбутньому, е, я знаю, що в інших батальйонах є з цим проблеми, і щоб нас не забрали наші ваби, <laughs> нам потрібно, щоб вабів було побільше. В теперішній війні дронів, е, дуже кожен виїзд – це стрес. Стрес, тому що техніка виходить з ладу, вона підбивається. Буквально два дні назад вертався наш екіпаж з ротації, і він, е, еф пі вішка прилетіла за два метри від нього. Техніка завжди використовується, використовується як і на евакуації, як і на евакуації, як і медичні, так і техніку і іншу треба забрати якоюсь технікою. Задач багато, задач буде ставати більше. І VAB це прекрасно з цим справляється, це прекрасний автомобіль. По бригаді хочу побажати тільки рости, зміцнювати і набиратися бойового досвіду, е, набиратися класної піхоти і чудових сержантського та офіцерського складу.